Вітаю всіх! Ну що ж, я починаю таку рубрику цікаву. Мене питали постійно. Давайте подивимось. У, па- у вересні місяці в Харкові запрацюють офлайн школи і садочки. В Харкові у вересні місяці запрацюють офлайн школи і садочки. Це на кінець червня розклад. Дивимось. Відповідь так. Це відповідь так. Буде зміна така, що запрацюють офлайн. Але там, де є укриття. Мова там, де з укриттями. Не, там, де без укриттів, не буде нічого працювати. Ми рухаємо в цьому напрямку. Ця колода сказала так, запрацюють там, де укриття. Беру цю колоду. У Харкові у вересні запрацюють офлайн школи і садочки. У Харкові у вересні запрацюють офлайн школи і садочки. Ця колода каже. Ця колода каже ні. Тобто Генштаб може забракувати. Знову ж таки, ні, але прикордоння, летить, оборона. Ну, деякі, я скажу, може, деякі запрацюють. Не, не можу однозначно. Концентрація на цьому питанні дуже велика і домовляються сильно. Давайте подивимось потім ще. Прикордоння, оце. Це залежить від фронту. Колесо долі, повторення ситуації. Ну, цікаво. Ця колода не показує, військова. Тобто, з точки зору військової, ні. Взагалі так. Давайте беру ще, а пораду. Ось яка колода є, ви знаєте, я не знаю, як буде бути. Це мене питання також цікавить. В Харкові. Запрацюють у вересні школи і садочки. Витягую одну карту. Оракул, що ти скажеш? Исцеление, любі мої, випадає карта зцілення. А що на дні колоди в нас? Заговор. Не здається цікавим? Мені здається. Давайте так. Поки що ситуація не є по військовому, ні. По військовому ні, не можна. З точки зору військового. А з точки зору дверей ключі, рішення ситуації очень даже да. Так що дивимось, подивимось, що буде. Цікаво, дуже цікаво.